Ну, насправді, перше, про мобілізацію, якість цих солдат, яких вони мобілізують, насправді гірша, ніж так звані ЛДНР. Тому що то, що ми бачимо, то, що спостерігаємо, ну, вони ніякі, половина наркоманів, алкоголіків. От, звичайно, що вони щось підтренують, але психологічно, моральний дух в них буде максимально низький, і в них і вже зараз низький. Вони розуміють, і їхні рідні розуміють, що вони їдуть в Україну і вони більше не повернуться. Вони просто одобрять нашу територію. Ну, звісно, коли особливо села, які були окуповані півроку, більше півроку, і бачиш цих людей, які спочатку заїжджають, вони спочатку не можуть зрозуміти, хто заїжджає, потім придивляються і вже вибігають з прапорами. І, ну, один із таких прикладів, одне із сіл, яке вдалося звільнити, ну, просто люди, більше сотні людей повибігало на дорогу, ну, куча української символіки, куча прапорів, тобто вони десь під загрозою того, що їх будуть десь утримувати, тримали цей прапор і чекали, ну, заходу наших сил. Тобто підтримка велика, люди чекали, люди чекають і на окупованих територіях нас. І я думаю, що, ну, це максимально високо піднімає бойовий дух, коли ти бачиш, що наші громадяни нас чекають, і коли вони розказують про ті звірства, які робили російські військові, ну, насправді це страшно, і хочеться якомога швидше, щоб вся територія окупована, яку окуповували росіяни, була якомога швидше звільнена. Тому що ті звірства, які робить противник, вони насправді дуже, ну, дуже важкі. Але громадяни, які наші от під окупованою територією були, вони, ну, насправді сильні, вони чекали і, ну, і чекають далі. Один із таких розпространених прикладів, вони от на Харківщині, що місцеві говорять, вони дуже шукали атошників і робили, ну, якщо вдалося їм знайти когось, хто служив в зоні бойових дій, то після того, як їх забирали на підвал, ну, більшості ніхто не бачив, що вони верталися живими. Тобто і чули крики, як катували їх там. І один із таких самих цих, то вони постійно шукали атошників і, тобто, проукраїнських людей. І, ну, в багатьох випадках люди просто не верталися з тих підвалів, з тих лісів, куди вони просто закатовували, а там тільки, ну, можна тільки представити, що в хворій російській голові могли робити з нашими військовими. Сили буде однозначно вистачати до перемоги, тому що ми на своїй території, на своїй землі. І вони, ну, у них варіанти один: або здатися в полон, або здохнути як собака на нашій території.